Щоб опублікувати інтерв'ю, вам необхідно увімкнути редактор. Натисніть кнопку «Додати інтерв'ю» і ви потрапите на сторінку зі спеціальними полями. Їх всі слід обов'язково заповнити. В іншому випадку ви не зможете його опублікувати. Додайте заголовок інтерв'ю та збережіть зміни, використовуючи відповідну кнопку. У верхньому правому кутку з'явиться підказка про успішне збереження змін. Введіть короткий опис – невеликий текст, який розповідає, про що йдеться у вашому інтерв'ю. Якщо в короткий опис ви вставляєте початок вашого тексту, не видаляйте цей початок з основного тексту. Зауважте, що це поле дозволяє розміщувати обмежену кількість символів. Для того, щоб зберегти зміни, ви також можете натиснути на будь-який елемент, розташований за межами поля для введення тексту. Завантажте обкладинку для вашого інтерв'ю. Ви можете змінити її у будь-який момент. Пам'ятайте, що обкладинка та короткий опис не відображаються безпосередньо на сторінці інтерв'ю. Читачі зможуть побачити їх, коли переглядатимуть перелік публікацій на вашому сайті. Найбільше поле призначене безпосередньо для тексту інтерв'ю. При введенні тексту з'явиться редактор, за допомогою якого ви зможете відформатувати його за власним бажанням. Вводити текст вручну не обов'язково. Ви можете скопіювати його та вставити за допомогою відповідної кнопки. Перейдемо безпосередньо до форматування. Оскільки ви публікуєте інтерв'ю, вам необхідно виділити запитання. Ви можете зробити це за допомогою кнопок редагування тексту. Питання також можна пронумерувати або виділити за допомогою спеціального маркеру. Також ви можете додати активне посилання на інші джерела. Для цього виділіть необхідне слово чи словосполучення та натисніть цю кнопку. Одразу з'явиться вікно з полем, куди потрібно ввести посилання на джерело. Після опублікування інтерв'ю виділене вами слово стане активним. Натиснувши на нього, читач зможе перейти на вказане вами джерело. В нашому випадку слово фотографії вестиме на головну сторінку U A Modna. Щоб виділити важливі елементи в тексті, ви можете також скористатися кнопкою «Стилі» та обрати той варіант форматування, який вам до вподоби. Ви можете додати зображення. Натисніть кнопку «Додати галерею». В тексті з'явиться спеціальне поле. Для завантаження зображень натисніть кнопку «Плюс». Зауважте, ви можете завантажити кілька зображень одночасно. Кожне зображення має свої налаштунки. Натисніть відповідну кнопку і перед вами з'явиться спеціальне вікно. Ви можете додати назву зображення, його опис та альтернативний текст, які сприятимуть кращому просуванню вашого сайту у мережі.
Збережіть зміни. Зображення також можна видалити. Якщо у вас немає можливості закінчити публікацію зараз, збережіть чернетку. Для цього скористайтеся кнопкою «Зберегти». Інші користувачі її не побачать, а ви зможете знайти її на сторінці «Неопубліковане». Для продовження роботи натисніть кнопку «Редагувати текст інтерв'ю». Коли робота над публікацією буде завершена, натисніть кнопку «Опублікувати» і ваше інтерв'ю з'явиться на вашому сайті. В кінці публікації ви знайдете кількість переглядів та коментарів. Щоб залишити свій коментар чи відповісти на коментарі читачів, скористайтесь відповідним полем. Щоб опублікувати свій коментар, натисніть кнопку «Надіслати». Дякуємо за увагу! Команда UA Modna.